Крилаті ракети, іранські дрони та керовані авіабомби. Проти ночі 24 березня ворог здійснив чергову масовану атаку по території України. Чи не найбільше від ударів окупантів постраждала Сумщина. Близько 10 літаків Су-35, це російський найновіший винищувач, атакували Сумську область керованими авіаційними бомбами. Ще 80 прильотів градів та зі ствольної артилерії 20. На території Білопільської, Ворожбянської, Річківської та Миколаївської селищних громад пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, господарчі та адміністративні споруди. Наживо із місця трагедії із журналістами телеканалу НТА поспілкувався міський голова Білопілля Юрій Зарко. За його словами, рашисти нещадно руйнували місто цілу ніч.
Вночі було пекло, скажу чесно, десь починаючи, мабуть, з 12 години, це майже 100 прильотів було, причому це були і шахіди, наскільки ми розуміємо, це були ракети, скоріш за все, С-300, це були ракетні системи залпового вогню, мабуть, урагани, скоріш за все, або гради. Були артилерія важка, десь 152-га, і обстрілювали в основному центр міста і дещо околиці, але в основному це центр міста. Обстрілювали, от бачите, це поліцейська дільниця наша, ну, поліцейська, напроти житловий будинок, який також сильно постраждав. І також дуже багато постраждали просто житлові будинки, школа початкова з дитячим садочком практично повністю зруйнована. Маємо загиблих, маємо поранених. На даний момент ми маємо інформацію підтверджену про двох загиблих. Це черговий офіцер поліції і сторож у школі, який був, і також людина в своєму будинку, де був приліт, в важкому стані зараз знаходиться в лікарні. Є пошкодження газових мереж в приватних особах, в першу чергу багато у приватних обійстях. Пошкоджено дуже багато ліній електропередач, пошкоджено десь там дорожнє покриття. Ну і розуміємо, що пошкоджена інфраструктура, в якому плані дахи як громадських будівель, не тільки дахи, вікна, я вже про декілька сотень вікон пошкоджено також і громадських, і приватних будівель, і громадських будівель.
Важку ніч пережили й мешканці Кривого Рогу. Як повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, місто атакували 6 ворожих дронів. Лише один вдалося знешкодити силам ППО. На щастя, загиблих та постраждалих немає. На Одещині захисники українського неба збили дві російські ракети Х-59, які були випущені з винищувачів Су-35. Життя п'ятьох українців забрали ракети С-300 внаслідок удару по місту Константинівка, що на Донеччині. Один зі снарядів влучив у пункт незламності, де на той час перебували 10 мешканців Бахмутського району. Будівля зруйнована, також пошкоджено приміщення міської лікарні.